Після підписання меморандуму про співробітництво між Міністерством молоді та спорту України, Полтавською обласною військовою адміністрацією та Кременчуцькою міською радою у нашому місті було запроваджено пілотний проєкт щодо залучення спортивних клубів як громадських організацій до здійснення фізкультурно-оздоровчої та спортивної діяльності, надаючи їм фінансову підтримку з бюджету громади. Наразі у нас функціонує три таких спортклуби, які активно діють та допомагають молоді розвиватися.
Стара радянська система, яка нам дісталася у виді ДЮСШ, вона зараз точно потребує модернізації. Зараз ми стаємо перед новими викликами часу, і саме та клубна модель, яка є в Європі, яка особливо дуже правильно сьогодні розвивається в Сполучених Штатах Америки, ми її випробовуємо. Створення на сьогоднішній день таких клубів додає і популяризації того чи іншого виду спорту.
Серед учасників проєкту громадська організація «Спортивно-танцювальний клуб «Крістал».
Сама ідея клубу з'явилася, напевно, ще коли мені було років вісімнадцять, коли я почала працювати в ДЮСШ і хотіла щось своє зі своїм баченням та навіть зі своєю назвою. І так робити, як бачу це я, а не як мені каже там директор і ця вся, ну скажімо правду, застаріла вже система. Вихованців у нас ну, десь вже близько двохсот. Тут, напевно, не про тренування, тут про сім'ю, про спілкування. Ми тут всі як одна родина. У нас тренери, ми всі між собою подружки. Ми не тільки ділимося тренувальними процесами, а й якимись своїми там мріями, якимись такими особистими речами. З дітьми ми з батьками їздимо відпочивати.
Також активно діє у межах пілотного проєкту громадська організація «Спортивна академія Ягуар».
Сама громадська організація «Спортивна академія Ягуар» утворилася ще у дві тисячі сімнадцятому році. Мій колега та партнер Денис Сухорук був ініціатором, створив цю громадську організацію для того, щоб діти, які проживають в Кременчуці, мали ще більше можливостей займатися футболом. На даний момент академія налічує вже близько ста п'ятдесяти дітей. І ключове те, що ми займаємось в різних куточках міста Кременчука, для того, щоб кожній дитині було зручно добратися. Ми проводимо заняття як для хлопчиків, так і для дівчат. Створили групу.
Не можна оминути і громадську організацію «Баскетбольний клуб «Пуштім».
В нашому клубі є декілька локацій в різних частинах міста, що зручно для будь-яких батьків та дітей, тобто є на училищі номер сім, в центрі в ДЮСШ два та в, на вагонобудівному стадіоні на іншій частині міста. Друге, в кожному залі є укриття і у нас на кожному тренуванні по два тренери. Дуже круто дивитися на те, як вони змінюються. Діти зараз такі в мене всі дружні, дуже круто.
Оцінили роботу саме клубної системи у нашому місті і батьки, чиї діти покращили фізичні та соціальні навички, а приходячи додому після тренувань із захватом розповідають про успіхи.
Кожен день вона приходить з тренування, Дуже щаслива, дитина завжди впевнена у собі.
Це дуже чудово, так як ми з іншого населеного пункту, то, то в нас там нема такого, то ми приїжджаємо в місто Кременчук, то це дуже добре, що є такі клуби для розвитку дітей.
Багато змінилося, вона стала більш самостійна, вона стала більш самоорганізована, і школа в нас стала краще, і в неї з'явилось дуже багато друзів. Це дуже гарний приклад, коли вводяться такі інновації, підтримуються клуби.
Та найголовніше, що саме діти позитивно сприймають тренування та заняття спортом, адже ці інновації спрямовані саме на молоде покоління, яке зростатиме здоровим, сильним та щасливим.
Займаємося тут акробатикою, гімнастикою, робимо всякі трюки.
В цьому клубі мені більш так, зручніше грати, більш професійний, професійний тренер. Ми недавно зайняли перше місце в Золотій лігі та й виграли перше місце. Ми дуже були раді, батьки всі були раді.
Мені дуже подобається займатися. Мені здається, те, що баскетбол дуже змінив моє життя, тому що в мене з'явилося багато цінних друзів. Я ціную цей спорт. Ну, я дуже випадково пішла на перше тренування з баскетболом, але мені якось зайшло, та мені дуже подобається цей спорт.
Маємо надію, що у нашому місті клубна система лише масштабуватиметься, аби і надалі продовжувалася популяризація спорту, а мешканці Кременчуцької громади ставали здоровішими та здобували результати у спорті. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.